З, з, цим, з цією заявою. Е, Ви бажаєте, щоб проводилася фіксація даного засідання, а потім оприлюднення? Це ваше право, я вам просто поясню.
Та він не розуміє ніч по-українськи.
Не розумію.
Доктор.
А, не, ви не розумієте.
Він не розуміє ніч вообще.
По-венгерськи розумієте? Венгерськи розумієте?
Вона он мадярський говорить.
Ще раз, ну,
Це вже слишком добре чинить. Я й адвоката йому. Не сяк буде. Він що там пострадав, чуєте? Це молодий чоловік. Що пострадав?
я не знаю, хто пострадав. Тут так само складено на нього такий самий протокол, аналогічні протоколи було складено.
О,
Що на вашого сина, що на Нодь Едена Едмундовича. Два аналогічні протоколи. Можливо, на інших осіб також складали. У мене просто немає цих матеріалів.
Jó napot kívánok!
Jó napot kívánok!
Так. Слухається справа е, відносно Нодь Еден Едмундовича е, за статтею сто сімдесят три Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Hogy hívják magát? Nagy Edmondoviccsal kapcsolatosan. százhetvenhárom cikkely alapján.
Mindenki magyarázza, mert én látni se akarom.
Igen.
Так, представтесь, будь ласка.
Álljon fel, legyen szíves, és mondja meg, hogy hogy hívják magát, álljon meg ide.
Mindent megvan. Nulla.
Hogy hívják magát? Hát oda is el.
Не, не, не ведеться звукозапис, тому можете на місці.
Állhat ott is, ahol van.
Hát, Nagy. Ödön.
Mondja meg, Nagy Ödön
Едмунд.
Edmond.
Edmondovics. Mikor született?
Коли народилися?
Mikor született?
Hm.
ezerkilencszázkilencvenkettő.
тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, hónapnak
Február huszonhárom.
двадцять третього лютого народився.
двадцять третього лютого. Де народилися?
Hol született maga?
Bédában.
Дякого. Béda?
Дідово.
A Дідово. То milyen
Берегівський район.
Mhm.
Beregszászi járás, Beregivszki rajon, tak, tak.
Де проживаєте?
Hol lakik?
Fekete-Hardonban.
Hol?
Hardorban.
Csarnotiszban.
Csarnok.
А, повна адреса.
Pont a teljes cím, milyen út és házszám, legyen szíves.
Harminchetes.
De milyen út?
Szewcsenka.
Hm?
Szewcsenka.
Шевченка, е, Шевченка, а, номер будинку
Шевченко út? Вулиця Шевченка, тридцять, harminc, тридцять сім.
Harminchét.
тридцять сім. Там ви зареєстровані?
Nagyanyámmal vagyok bejegyezve.
Maga oda is van bejegyezve?
Igen.
Так.
Nagyanyámnál.
Так, е, працюєте, не працюєте?
У баби. Dolgozik maga, vagy nem?
Dolgozok.
Hol?
A írtunk pár.
Так, працює.
Де працює ким?
Ki, kiként dolgozik maga, valamilyen munkahelye van magának, vagy nem?
Nem így a mezőn,
Vagy csak Ні, тільки
Na
városi
на полі працює,
ma számolja.
А, неофіційно.
каже, у людей. Ні, неофіційно, тільки у людей на полі, каже.
На, на, неофіційно працює. Е, Утриманці, діти, е, батьки.
Valamilyen valaki van magának az eltartása, vagy gyereke, szülei, vagy bárki van.
Van, asszonyom van, két gyerek.
Є у нього дружина і двоє дітей.
Скільки дітям?
Hány évesek a gyerekek?
Az egyik most lesz három, huszonegyedikén.
Одній дитині тепер буде двадцять першого три роки,
Holnap.
Угу.
завтра,
A másik meg egy éves, négy hónapos.
а другій дитині один рік і чотири місяці.
Зрозуміло. Двоє, мал- двоє малолітніх дітей.
Понятно. Két kiskorú gyereke van.
Ба- <coughs> Батьки.
Szülők?
Van.
Має батьки.
Е, працюють, не працюють?
Dolgoznak, nem dolgoznak?
Dolgoznak ők is. Anyám.
Працюють вони, каже, мама так.
Працюють. Зрозуміло.
Asszonyom.
Е, Депутатом являється?
Maga nem képviselő?
Mi?
Képviselő, képviselő, maga nem, nem képviselő? Itt a szöllősi járás vagy valahol?
Hogy ne volna?
Nem, nyi. Maga nem.
Депутатом не являється. Заслуги перед батьківщиною є?
Valamilyen kitüntetése a haza előtt valami van, vagy nincs?
Nincsen.
Немає.
Немає. До нас звернулися з заявою е, про надання дозволу на, на проведення фото-відеозйомки в залі судового засідання за допомогою портативних технічних засобів,
Kérvényt adtak be azért, hogy fotó- és videófelvételt vegyenek fel itt a bírósági tárgyaláson.
а також надати дозвіл на оприлюднення відеозапису по даній справі в засобах масової інформації та соціальних мережах.
És aztán, aztán pedig, hogy mindenkinek megmutassák ezt a videó és hang, fotó fel, fényképfelvételt. Maguk beleegyeznek, hogy legyen, vagy
Te mire?
питає навіщо.
Безпосередньо особа ззаді можете спитати, для чого це.
Magukon hátul van az ember, aki felveszi ezt a videót és fényképet, каже він бачить.
Так що мо- можете у нього питати, ваше, ваше право.
Megkérdezhetik őt, maguknak jogukban van.
Це в- вас може, має право, ви маєте право, щоб вас не знімали.
Та он ő tud
Е,
Maguknak
valamit, me, me, hát az nem ért se magyarul, se csehül. Ahogy
ért minden.
Te te, te.
magyarázom neki, érted? Nem tudsz megfelelni.
Te.
Na most miért nem tudod
Не сваряться,
Ah.
megfelelni, miért vesz fel?
figyeljenek ide!
Hát én mondtam, miért? Ha miért?
Na, hát most kérdezz tőle, miért veszted fel?
Його,
Hát az igazságért.
Te fordulj hozzá!
вона каже, що його також можна запитати, чому він хоче знімати.
Ez nem ahhoz tartozik, te Dimi.
Hmm, te
Kérdezd meg!
Ez nem az ügyhöz, ő felvehet, kérdezi, hogy maguk beleegyeznek, vagy nem, vagy kell maguknak, vagy nem.
tartozna. Hát nekem mindegy.
Кажу, Чи ви, чи вони хочуть, чи не хочуть, согласні, ні,
Ну,
Най кладуть на інтернет, не лиш там.
його питайте.
Tudom, nekem mindegy.
Уйде класти.
Nem félek.
все рівно.
Він не боїться, каже.
Он не боїться на
Зрозуміло.
Каже, він не боїться, согласен.
Суд надає дозвіл на е, проведення фото-відеофіксації даного судового засідання і е, надає дозвіл також на оприлюднення даного відеозапису в засобах масової інформації.
Maga a bíróság engedélyt ad arra, hogy a hát, ott, aki hátul van, az a fiatalember felvegyen videófelvételt és fennképet is készítsen.
Це
Megértették?
Meg.
Зрозуміло.
Так, оголошується протокол двадцять восьмого третього шістнадцятого року, близько дев'ятнадцятої години.
Felolvassa a jegyzőkönyvet. Mondja, hogy tizenkilenc órakor
Ноть, знаходячись по вулиці Шевченка в селі Чорнотисово, виражався нецензурними словами в сторону осіб ромської народності, кидав в них каміння.
Nagy a Sevcsenko úton volt, Parnóban. Nem szépen beszélt vele, és köveket dobált.
Визнаєте себе винним у даній справі?
Beismeri magát bűnösnek ebben?
Hogy mi köveket?
Каже, каміння, що там було?
Hogy mi?
В них каміння, все, без, просто нічого.
Ага.
Виражався нецензурно
Ez ő?
Csúnyán beszélt,
та кидав каміння.
és köveket dobált.
Ugye én?
Питає, чи він?
Він, Ноть Едем Едмундович.
Igen. Nagy Ödön Edmondovics, igen, maga.
Hát ők jöttek a házra. Ők hajgáltak.
Каже, вони йшли на його будинок, вони кидали.
Та бреше, я собака.
Vasak kövekvel,
Зрозуміло, факт того, що ви кидали,
meg kövekekvel.
A tény, annak a tényét, hogy maga dobálta, beismeri, vagy nem?
Hát de én is hajgáltam, mert de,
І він кидав, каже, так.
він кидав, нецензурно висловлювались?
de ők egy csomag voltak.
І багато їх було.
Azok, akik ott...
Не було їх багато.
Csúnyán beszélt maga? Legyen szíves, каже, що понадив.
Hárman voltak.
Csúnyán beszélt?
Hát nem emlékszem.
Beszélt bizony.
Не пам'ятає.
Hallja.
Ők ott álltak egy csomag, mind a bandájuk ott volt, hajgáltak.
Ну, зрозуміло. Факт, факт аморального поводження ви визнаєте, в принципі. Того, що нецензурно висловлювався, так, так кидав каміння в осіб,
Beismeri magát, igen. Hogy csúnyán beszélt, és azt, hogy köveket dobált az
Én köveket nem
яким дано дорогу.
emberekre.
hajgáltam.
Каже, каміння не кидав.
Кидав.
Én kidálni.
Попо- Попадалося в руки.
Будь ласка, давайте.
Legyen szíves, csak
То, що нецензурно вислов... Мені без разниці, що там було, нецензурно висловлювався?
neki mindegy, hogy mi volt ott. Csúnyán beszélt maga?
Csúnyán én nem beszéltem, én
Не.
Nem beszélt?
nem emlékszek, hogy csúnyán beszéltem.
Не пам'ятаєте, що він так розмовляв, каже, нецензурними словами.
Говорив. Він говорив. Igen, igen.
Каміння не кидав, нецензурно не висловлювався.
Nein.
Igen, nem kiab, nem hajgáltam, hanem ők
Nem dobálta a követ, és nem, nem dobálta a követ, és nem beszélt csúnyán, kérdezi a bíróság.
Чуєте, там участковий.
vasakkal, villákkal jöttek, hajgáltak
Чуєте?
Kérdezi eztet, кажу, ви питали.
befele.
Köveket dobált maga, beszélt csúnyán?
Simán nem beszéltem én.
З нецензурними словами не виразився.
Хм. Участковий там був свідка, буде, як він зо
Ні,
Én azért, hogy
мною говорив.
ну, будь, будь ласка, Дмитро Сергійович, будь
участковый ott volt és látta.
Як він зо мною говорив.
ласка. Е, мені лише на треба потрібно встановити, що на даний час случилось. Так. Я вам зачитую тоді пояснення, які були надані.
Megkérdez. Ott van a magyarázat, amelyet maga mondott.
És ez a baj, hogy el kellett volna mi lett címe, miért?
Ваше пояснення я зачитую.
Tessék várni, felolvassa magának a magyarázat.
Я проживав за вище вказаною адресою
És maga nem
Maga az
разом зі своєю
mondta.
adott címen lakott.
родиною. двадцять восьмого третього шістнадцятого року протягом дня я вживав спиртні напої.
Március huszonharmadikán, kétezer-tizenhatodikán maga ivott.
Близько вісімнадцятої в нашому таборі почалася масова бійка,
tizenhét, tizenhét órakor elkezdődött maguknak a táborában egy ilyen verekedés nagy,
в ході якої е, приймали участь найагресивніші Повпа, Йосип, Дезидер, а також Форкош Йосип,
és ott volt Fópa, Josip, Dezider és Farkas Josip is,
які побили моїх родичів та кидали разом з іншими в нашу сторону каміння, в результаті чого пошкоджили мій автомобіль
akik megverték a maga családját, a maga családtagjait, és megsértett, megrongálták magának a
Én, én nem is.
та скло на будинку.
gépjárművét.
Milyen gépmunkája van neki?
Під час даного
Gépjárművét, azt szopta.
Nincsen.
конфлікту я також кидав в їхню сторону каміння та доски.
A veszekedés alatt maga is beszélt csúnyán, és köveket dobált.
А, але чи влучив, чи в кого, чи не влучив когось, я не знаю.
Nem tudja maga, hogy valakit maga eltalált, vagy nem.
Це ваше пояснення.
Ez a maga magyarázata, amelyet adott, vallomása, amelyet maga akkor, amikor volt a veszekedés, akkor adott.
Hogy miért, miért én írta alá.
Ezt maga mondta. Ez az, amit maga mondott.
Ну, ви поставили свій підпис.
Nem tudom, én ilyet még nem hallottam.
Ott van aláírva a papír, tessék megnézni. Azt maga írta alá?
Ваш підпис, подивіться.
Tessék megnézni, legyen szíves, ez magának az aláírása.
Igen.
Nagy. Igen? Nagy itt van látja. Так, це його підпис, так.
Akkor mi, hogy én?
Hát ez, hogy maga is a veszekedés alatt
Тут безпосередньо вказано, що ви самі визнаєте, що під час даної бійки
maga beismeri azt, hogy az adott veszekedés, verekedés alatt az ő oldalába, akik el, magára mentek verek, akik magukhoz mentek, a maga
ви кидали каміння та доски в сторону тих осіб, які йшли на вас.
Igen.
családtagjait bántalmazták, és maguk, maga őket dobálta kővel. Ez magának a beismerése ott van.
Kivel? És azt nem mondják, hogy mivel dobáltak.
Питає, чи та сторона не каже, чим його
Villákkal, vasakkal, kövekkel.
Ми не вирішуємо, вирішуємо в даний час
кидали. Itt nincs, itt
Én azt mondom, és
безпосередньо вас.
nincs, figyeljen ide, itt nincs arról szó, hogy magát mivel, itt magának a bűnösségét és magának a részvételét kérdezi, hogy maga beismeri magát, ez magának a, hogy maga mit csinált, itt csak arról van szó.
emelték az időt. Jó van, lehet, hogy
Кажу, тут тільки йде мова про те, що він Робив.
Да.
Чи він винуватий в цьому, чи ні.
То, що пошкодили ваші автомобілі, ми не вирішуємо.
У нього не є машина.
Azt, hogy magának a gépjárművét megsértették, kárt okoztak, azt nem, a bíró azt nem dönti el, nem dönt azzal kapcsolatban semmit.
Бо в нього не є машина.
Akkor papírok vannak, mi tiltunk.
Ну, там у його родини там було вказано, що Volkswagen був.
Azt nem tudom, питає, а де ті бумаги, що вони писали.
Mi tiltunk, a
Які саме бумаги ви
Milyen papírt,
bátyáim.
передали, я, пояснення передали ваші
milyen? Ott van
Az
безпосередньо,
magának a vallomása,
enyém, a bátyám,
Варга Йосип
Varga József
meg az Akar.
і Матей Юрій.
és Máté Gyuri.
Це три, три пояснення,
Máté Gyuri.
Ez négy
які
Ez a három vallomás van az üggyel
volt.
інших, інших немає.
kapcsolatban. Több semmi nincs ott.
És Nagy Zita.
Nagy Zita питає. Nincs.
Béli Java.
Немає, немає пояснень цих у мене в матеріалах справи.
Az üggyel, a, ami itt van a bírónál, a között nincsen, csak ennek a három személynek a vallomása. Тільки у цих трьох осіб пояснення є у справі. Зрозумів, каже.
Зрозумів. Визнаєте вину?
Beismeri magát bűnösnek?
Hát, én
A bűnösségét.
hát lehet, most mi egyszer-egyszer hajigáltunk, de nem találtunk mindenhol senkit.
Хм.
Каже, може, що він кидав вам,
Зрозуміло.
De úgy be is mentünk, meg ők hajigáltak a botokkal, a vasakkal, mindenvel, bementünk a házba.
волонтера. Вони й туди зайшли, вони теж кидали їм.
То, то вже будете вирішувати е, проникнення в чуже приміщення і так далі, то інша справа взагалі.
Вони зайшли у будинок. Az már más ügy, az más ügy, az teljesen ez itt, hogy maga most beszélt csúnyán.
Пошкодження машин, то, то не стосується даної справи безпосередньо.
Вони теж на наші двори були.
Ну, я ж говорю, що у вас обоюдно, я розумію,
Azt mondja, hogy maguk is voltak az ő udvarukra.
Az ő udvara nem voltunk, nem
тому і кажу, що.
Volt a
Каже,
voltunk.
fiúnak az
az
A milic ott
udvarán.
war
állt, és még akkor is
Ott volt
Він пояснює, що навіть вже працівники міліції там стояли і так вони ще кидали на
hajigáltak. Megmondja az összes.
Травочки.
нього.
Felső volt.
Зрозуміло, вину визнаєте, е,
Beismeri magának a, maga a bűnösségét? Ezt, hogy elkövetett, csinált ilyet, vagy nem?
тоді е, так само вам встановлюється штраф в розмірі ста дев'ятнадцяти гривень, це сім неоподаткованих мінімумів, і е, двісті сімдесят п'ять гривень шістдесят копійок.
száztizenkilenc гривень pénzbírságot kiállít magának a bíró, és kétszázhetvenöt гривень hatvan kopek bírósági költséget. Jó?
Зрозуміло?
Зрозуміло.
Сплачуєте, якщо на протязі десяти днів сплачуєте, заносите е, квитанції до суду.
Tíz napon belül maga, hogyha nem fizeti, akkor behozza ide a bíróságra a számlát.
Якщо пізніше, то справа буде передана до виконання е, виконавчої служби.
Hogyha későbbiekben, akkor pedig át lesz küldve ide a végrehajtó bizottságra, és akkor ők fogják
Там буде додатково сплачувати ще ж, е, за виконавчі дії, збирається е, у них кошти додатково.
magától követelni. Ott van, ott akkor még, ott akkor még többet kell fizetni, mivel ott, ott a végrehajtó bizottságnak is lehet valamilyen költségeit vagy.
Зрозуміло вам?
Megértette maga?
Megértettem.
Так, зрозуміло.
Реквізити знаходяться тут на дошці оголошень.
Hogy hova kell befizetni az adott pénzbírságot, az itt kint a folyosón mindjárt odaadják magának, parancsoljon a személyigazolvány.
És akkor azt, amit befizetnek, akkor még ide el kell hozni a csekket?
Така є то, що, то, що вони виплатять, то треба
Vissza kell idehozni.
Квитанцію, зано- квитанцію занести сюди.
квитанцію сюди занести.
Якщо на протязі десяти днів сюди квитанцію завозити, якщо, якщо пізніше, то це буде вже квитанція передаватися в виконавчу службу справи.
Igen, ide kell. Mondta, hogy tíz napon belül ide kell behozni a bíróságra. Hogyha
Добре.
Érti
На це.